Компанія «Ferrexpo» підтримує не лише військовослужбовців, а й новобранців Збройних сил України з числа працівників компанії. Так, у «Ferrexpo» реалізовують нову ініціативу «Рюкзак мобілізованого». Кілька тижнів тому склад одного з підприємств компанії поповнили рядовими рюкзаками, тактичними флягами, карематами, термосами, наборами посуду, аптечками, мультитулами, павербанками, ліхтариками. Днями ж надійшла партія трекінгових шкарпеток та частина спальних мішків. Ідея такої допомоги новобранцям виникла у начальника служби проєктів стратегічного технічного розвитку ПРАТ «Полтавське ге зе ка» Олександра Лисенка, з якою він звернувся до керівництва компанії. Рюкзак мобілізованого отримуватимуть як призовники, так і ті, хто в лавах Збройних сил України має тривалий досвід служби.
Кожна людина, яка е, причасна до відправки близьких е, або колеги, або е, родичів е, до лав Збройних сил, е, стикається з таким питанням. Е, В нас багато людей, які вже е, провоювали там більше двох років, вже третій рік воюють, і е, ці рекомендації надають саме вони. Тобто вони вже е, багато часу е, і під-, підібрали той комплект і порекомендували саме той комплект, який необхідний, необхідний для кожного. Тобто є е, деякі відмінності е, в залежності від роду військ, але це базовий комплект для кожної людини, яка буде призвана до лав Збройних сил. Тому і, ну, виникла ідея е, звернутися до керівництва компанії для того, щоб ми забезпечили кожного свого робітника, який був призваний або призивається до лав Збройних сил, е, таким комплектом, рюкзаком призовника, скажімо так.
Військових Збройних сил України компанія «Ferrexpo» підтримує від дві тисячі чотирнадцятого року. Від дві тисячі двадцять другого програма допомоги розширилась.
Умовно кажучи, з двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, найбільшою проблемою було забезпечення формою. Тобто це держава не могла забезпечити в повному обсязі, тому компанія тоді сфокусувалася саме на придбанні форми для своїх працівників. Наразі ситуація змінилась в країні, тобто форма забезпечується стовідсотково при призові до лав Збройних сил. І тому ми сфокусувалися саме на тому, чого не вистачає. Того ж, все це необхідне, ці речі необхідні, але цього не вистачає при призову людини до лав Збройних сил.
Аби повністю укомплектувати тактичні ранці, в компанії чекають ще на партію дощовиків, частину спальних мішків та шкарпеток. Нагадаємо, що двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року «Ferrexpo» створила гуманітарний фонд на підтримку українців, які постраждали від війни. Наразі обсяги допомоги від «Ferrexpo» на подолання гуманітарної кризи сягають вже дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.